Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі змін в американській політиці з'явилася загроза для 240 тисяч українських біженців, які перебувають на території Сполучених Штатів. Опинились вони там внаслідок російської агресії і здобули статус тимчасових біженців. Отже, Україна молода повідомляє, тимчасового правового статусу адміністрація президента США Дональда Трампа може позбавити приблизно 240 тисяч українців, які тікали від російсько-української війни. Такі зміни на українців можуть чекати вже у квітні. Як повідомляють джерела, українці, ймовірно, втратять свій статус разом з іншими мігрантами, що мали право в'їзду за тимчасовими гуманітарними програмами, які ініціювала програма адміністрація Джо Байдена. Загалом це може змінити становище близько 2 мільйонів біженців у США. Своє рішення адміністрація Трампа могла прийняти ще до погіршення американсько-українських взаємин після сварки президентів США та України в Овальному кабінеті. Загалом же в другій половині дня з'явилася інформація, що це не така вже погроза і що це обійде українців, тому у всякому випадку спроба тиснути на українських біженців США – це спроба тиснути на Зеленського і на Україну в цілому. Ну, Зеленському доля цих біженців до одного місця, але ці українці в Сполучених Штатах є дуже активними людьми, і вони дуже помітні, і вони формують певну, ну, я б сказав, емоційну програму довкола самої України і української війни. Як відомо, громадяни Сполучених Штатів більше 60% підтримують боротьбу України за свою свободу і незалежність. Події дня, що формують наше майбутнє. І про сусідів, Словаччину. У Словаччині соратники Роберта Фіцо ніяк не заспокояться зі своєю ахінеєю на адресу України. Соратник проросійського прем'єра Роберта Фіцо, віце-президент словацької провладної партії СМЕР СД Ерік Каліняк заявив, що якби російські війська захопили столицю України, то Словаччина нарешті б мала надійного сусіда. Як інформує Україна Молода, про це він сказав в інтерв'ю для «Інтерес», яке цитує 6 березня видання «Актуаліті». Каліняка запитали, що означало б для Словаччини, якби в Києві були росіяни. Він зазначив, що не хоче бачити росіян на кордоні з Словаччиною, але водночас вважає росіян більш надійними партнерами, ніж українців. Я буду циніком і скажу, що ми б нарешті мали надійного сусіда.
Це ж яким дебілом треба бути цьому Калиняку, щоб не розуміти, що російські війська не зупиняться на кордоні зі Словаччиною, а вони підуть далі і окупують Братиславу. І ще невідомо, де буде цей так званий Каліняк. До речі, опозиційна партія «Прогресивна Словаччина» вважає слова Каліняка державною зрадою. Хочу нагадати, що саме «Прогресивна Словаччина», лідер її відвідував Київ нещодавно, і саме «Прогресивна Словаччина» підняла величезні акції протесту по всій Словаччині. І ці акції протесту не вщухають. Тому, як сказали в Прогресивній Словаччині, те, що заявив Каліняк і політика в цілому провладної партії, це російська губернія. Події дня, що формують наше майбутнє. Франція не просто ініціатор створення континентального НАТО, але ще й в ситуації, коли Сполучені Штати починають вібрувати, Франція по всьому периметру своїх можливостей підставляє плече Україні. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив, що Франція пропонує Україні розвідувальні дані після того, як Вашингтон заявив, що призупиняє обмін розвідданими з Києвом, намагаючись посилити тиск на президента Зеленського. Пряма мова: у нас є розвідувальні ресурси, які ми використовуємо, щоб допомогти українцям. Говорячи про обмін США розвідданими з Україною, він зазначив, що це було призупинено з вчорашнього дня. Я думаю, що для наших британських друзів, які перебувають у розвідувальному співтоваристві з Сполученими Штатами, це більш складно. Дійсно, в цьому плані Франція більш автономна. Але треба сказати, що Франція ще в одній площині підставляє дуже серйозне плече Україні, оскільки термінали Ілона Маска можуть бути будь-якої миті заблоковані для українців. Франція починає запуск масового виробництва терміналів, аналогічних до масківських, по-моєму, вони називаються Євротел. І от найближчим часом почнеться заміна терміналів Маска на французькі термінали. Загалом в цьому році Україна повинна отримати 40 тисяч терміналів для супутникового зв'язку, ну і для підтримки інтернету. Тому загроз, що війська втратять керованість, нема. До речі, крім Звичайно, цих терміналів Маска в Україні на озброєнні є для перестрахування інші системи зв'язку, які здатні підтримувати також і широкосмугову комунікацію. Тому загрози для втрати керованості військ на сьогодні немає. Події дня, що формують наше майбутнє. Як відомо, 6 березня Володимир Зеленський перебував у Євросоюзі. І от Урсула фон дер Ляйн під час підходу до преси у Брюсселі, під час конференції за участі Володимира Зеленського та президента Євроради Антоніо Кошта заявила наступне: ми прагнемо миру через силу. Саме тому я представляю сьогодні лідерам план переозброєння Європи. Цей план ReArm Europe передбачає до 800 мільярдів євро для оборонних інвестицій. Він надає країнам-членам фіскальний простір для інвестування в оборону та підвищує їх можливості інвестувати в оборонну промисловість України або замовляти військові спроможності, які будуть направлятися прямо в Україну. Тож це в інтересах переозброєння Європи, переозброєння Європейського Союзу, але також в інтересах озброєння України і її екзистенційної боротьби за власний суверенітет та територіальну цілісність. Ця рішучість Європи мені нагадує, до речі, ту рішучість, яка була апробована під час COVID. Хочу нагадати, що тоді Європейський Союз акумулював 700 мільярдів євро на подолання COVID. І враховуючи те, яка смертність була в Європі, до порівняння початкова смертність у Німеччині і Сполучених Штатах, а тоді президентом був Трамп, вона, чесно кажучи, зашкалювала. Трамп не сприйняв ковід як серйозну загрозу, і смертність в Штатах була одною з найбільших по планеті тоді, на початках. Це вже згодом американці розібралися, що це таке реальна загроза. Тож здатність Європи консолідувати величезні суми, а це, хочу сказати, що в основному це буде виробничі потужності європейські на користь України і виробничі потужності українські. Це і створення робочих місць, це і формування, я б сказав, кооперативного збройного і виробничого простору. Це означає, що, по суті, Україна повністю вмонтовується вже у Європейський Союз як у військово-промисловій площині, так і в мілітарній в цілому площині безпекової політики.
Події дня, що формують наше майбутнє. Ну і про миротворців для України. Прем'єр-міністр Кір Стармер оголосив, що Британія і Франція очолюють проект, в рамках якого солдати з коаліції охочих можуть бути направлені в Україну як миротворці. Урядовець повідомив, що які саме країни виявили зацікавленість у наданні підтримки. Це свідчить про готовність коаліції охочих об'єднатися і про бажання низки країн відіграти свою роль. Це все ще ранні стадії, і ситуація дуже мінлива. Загалом Кір Стармер називає 20 країн, які вже включилися в дуже активну роботу в рамках коаліції охочих. Нагадаємо, що саме після саміту європейських лідерів у Лондоні щодо України 2 березня Кір Стармер розповів, що Велика Британія готова підтримати ініціативу коаліції охочих для забезпечення будь-якої мирної угоди в Україні солдатами на землі та літаками в повітрі. До речі, у франко-британському плані є також місце і для авіації Сполучених Штатів. Ну і в доповнення, і що Європа повинна взяти важку ношу, але для цього потрібна підтримка США. Отже, можна сказати, що Велика Британія проявляє не просто лідерство, а оголошення про те, що консолідовано зусилля 20 країн напередодні можливого візиту до Сполучених Штатів трійки європейських політиків Макрона, Стармера і Зеленського, Зеленського в супроводі Макрона і Стармера, умовно кажучи, це насправді посилює переговорну позицію Британії і Франції, тим більше, що Франція вже провела ще й військово-технічну певну консолідацію і вже готова розширити лінійку необхідного обладнання для оборонних потреб України. Це справді робить переговорну позицію європейців сильнішою на зустрічі із Трампом.